Друзі, а ми продовжимо в ефірі каналу Equalympic говорити з Русланом Цимбалюком про, по-перше, престижні змагання в Чехії, в Нове Місто над Метуї. В цьому місті відбувалися престижні міжнародні змагання, де, як ми дізналися в минулому відео, в минулій частині, що Руслану вдалося там виконати норматив майстра спорту. А взагалі, як складалися змагання і як вдалося досягти непоганих результатів нашій команді?
У нас з блочного луку Сергій Атаманенко завоював срібну медаль. Він дуже сильний спортсмен, в нього дуже багато досвіду. Він в нас і стріляє з збірною України, тобто, ну, з людьми без інвалідності. Та? І там також він на дуже високому рівні стріляє і завойовує в Україні перші місця. Так? От, я посів шосте місце, непогано відпрацював, але під час змагань і вилазять більше якісь помилки, на які ми звертаємо увагу, щоб в подальшому відпрацювати. От, власне, нам бракує змагань, щоб більше досвіду отримувати. І от ми з тренером намагаємося їздити там по різних турнірах в Україні, змагання, і стріляти з сильнішими, з здоровою збірною, скажімо так, так? Тобто там є можливість постріляти з сильнішими. І що мені найбільше подобається, це те, що в цьому спорті ти рівний, на рівні з усіма можеш працювати і показувати результат свій.
Так, безумовно, результати є, вони говорять самі за себе. А взагалі, як вдається зараз і виїздити за кордон, можливо, іноді проводити збори, ну і також виступати на змаганнях в ці непрості для кожного українця, і, звісно, і морально, і фізично часи війни, коли, безумовно, це дуже впливає і на логістику в тому числі.
Ну, власне, зараз ми були в Чехії також перед Кубком Європи на зборах, і збори важливі на виїзді, тому що це міняються умови, По-друге, там було по температурі тепліше, тому що в нас холодно і чомусь всі перші змагання проводять дуже рано, що, ну, в принципі, немає можливості попрацювати на своїй дистанції взимку. Ми більше працюємо на там, 3 метри, 18 метрів, відпрацьовуємо техніку. А, власне, збори дають можливість оцих декілька тижнів відпрацювати і покращити свій результат. А стосовно логістики, набагато гірше все, звичайно, що було дуже легко і просто зі Львова вилетіти там в будь-яку країну, а зараз це потрібно добиратися автобусом. І це значно важче, це більше часу займає. І важко, ну, важко сидіти скільки часу. Але нічого не поробиш.
Ну, безумовно, так. Це також вносить свій вплив, свої корективи. Руслане, щодо наших суперників, так, і в тому числі держави, на які ти і наша збірна рівняється, кого ми можемо віднести до, скажімо, топ-5 світового рейтингу у стрільбі з луку?
Франція, Італія, Турція, кого б ще?
Ну, от, наприклад, на минулих змаганнях в Чехії.
Японія. На минулих це Італія, Франція і Турція посіла призові місця, здається, так? Так.
Ну, але ми знаємо, що також і азійська школа дуже завжди на високому рівні, так і Південна Корея, Японія.
Японія. Ну, Корея в паралімпійському спорті не дуже. От,
Угу. Не так, як в олімпійському.
Ні, в олімпійському.
Угу.
Тут навіть в спортсменів дуже дивно, що в них зовсім інша техніка роботи. Ну, і це дуже дивно, ми спостерігаємо, хто як працює, яка техніка. От, і, власне, от, коли дивишся на олімпійців, корейців і на паралімпійців, ну, це зовсім два інших світи.
<laughs> Ну, так, південним корейцям, паралімпійцям навпаки треба більше брати приклад з українців. От, власне, з приводу українців нашої збірної, тебе і всієї команди, які подальші плани ще в цьому році на цей сезон, які будуть найближчі великі міжнародні змагання, на які плануєте виїзд?
Це в нас буде чемпіонат світу в Чехії, в Пльзені. Це ліцензійний чемпіонат. Там ми будемо боротись за ліцензії. Потрібно потрапити в 1/8.
Тобто 14 ліцензій, здається, будуть зараз розігруватись. От. І ми зараз працюємо, відпрацьовуємо свої помилки, думаємо, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати ці ліцензії.
Ну, я думаю, що все безумовно вийде. Єдине, що цікаво дізнатися, де ти проживаєш зараз, так, і де, власне, ти тренуєшся і допомагаєш нашим бійцям реабілітовуватись і також робити свої перші кроки у стрільбі з луку.
Це місто Львів. Тренуємося ми в зимовий період, я займаюся вдома. В мене щит вдома стоїть, тому що, на жаль, немає доступних залів, і якщо є зал, то він десь на другому поверсі, що потрібно по сходах лізти.
Угу. Ого.
Так, якщо це вже тепліше, якщо, скажімо, температура піднімається вище 15 градусів, то ми вже виходимо на стадіон і займаємося на стадіоні. От, тому, власне,
Справді будемо.
зимовий період, шкода, що немає можливості. Здається, і велике місто, і залів вдосталь, але, на жаль, <laughs> немає доступних.
Так, це знову ж таки ще одне питання, яке постійно підіймаємо ми в ефірі каналу Equalympic. Звісно, доступність, безбар'єрність і, звичайно, сподіваємося, як в місті Лева, так і в інших містах України. Ну, що вже говорити, звичайно, про містечка менших розмірів, менших масштабів, але якщо навіть у таких містах, як Львів чи столиця України Київ, теж зберігаються певні такі незручні моменти для людей з інвалідністю, звичайно, ми будемо про це говорити, і треба це якомога скоріше змінювати. Але в той же час, Руслане, дякуємо за твій позитив і за твою велику роботу для України, але не можемо відпустити тебе без побажань для наших глядачів і для всіх українців, які вболівають за тебе і, звісно, в такий непростий час моляться за Україну і підтримують Збройні Сили України.
Дякую.
Твої побажання хочеться попросити, кілька слів для всіх українців, так.
Мої побажання? Не здаватись, не опускати руки, робити свою роботу, і все буде окей.
Тільки так і ніяк інакше. Слава Україні!
Героям слава!
Руслан Цимбалюк, я вже не побоюсь цього слова, уславлений український лучник, про якого знають у спортивному паралімпійському світі, і ми розуміємо, що Це знання буде тільки збільшуватись, як і популярність взагалі нашої української збірної зі стрільби з луку, тому що наші лучники продовжують про себе заявляти на весь світ. Так сталося і в Чехії. Знову ж таки, непрості обставини, сильні супротивники, але навіть коли все проти, десь не завдячуючи, а всупереч вони виходять і досягають мети. І знову ж таки краще це вкотре побачити в ефірі каналу Equalympic в нашому ексклюзивному сюжеті.
Всі стріли другого змагального дня зі стрільби з лука на Кубку Європи у Чехії випущено. Українські паралімпійські спортсмени продовжують боротьбу.
Сьогодні закінчились перші спаринги елімінаційного раунду в лічному. До 1/4 війшли два наших спортсмена – Цимбалюк Руслан і Атаманенко Сергій. На жаль, командами не спромоглося. Завтра ще буду стріляти мікси. Я дуже вдячний керівництву Укрцентра «Інваспорт», НКСІУ і особливо Олені Андріївні Зайцевій за те, що вона допомагає нам багато, і вся структура допомагає, і проводять збори.
Першими відстрілялися командні класи. Наумчук Василь та Цимбалюк Руслан програли суперникам із Індії із рахунком 2-5. Пара Атаманенко Сергія та Дзядика Івана обійшли канадських спортсменів у першій дуелі, але, на жаль, поступилися французьким спортсменам всього лише на одне очко.
В командному ми сьогодні пройшли одну дуель, в другому спарінгу програли одне очко, в кінцевому результаті стали п'ятим.
Попалися нам канадійців, яких ми вчора пройшли. Ну, чуть-чуть не хватило нам французів.
Трошки обідно, бо можна було, але десь ще недопрацювання. Початок сезону, перший старт на 50 метрів, до того ми цілу зиму стріляли на 18, десь воно, можливо, далося в знаки.
Ну, як то кажуть, будемо працювати, будемо старатися, щоб на чемпіонаті світу було набагато краще.
У індивідуальному заліку Малих Наталія, Дзядик Іван, Наумчук Василь та Шевченко Анна Вікторія з невеликим відривом поступилися своїм суперникам. А Цимбалюк Руслан та Атаманенко Сергій із перемогою у одне очко підіймаються у турнірній таблиці та продовжують боротьбу на шляху до золотих медалей.
Це в нас була 1/32, тепер 1/16, але залишилося 8 чоловік. Так як завтра будуть продовжуватися змагання аж до медалей.
Спокійні та зосереджені параспортсмени на змагальній лінії вогню захищають честь нашої держави на міжнародному рівні. Та думками і серцем вони завжди з Україною. Завдячують, допомагають та наближають перемогу.
На жаль, то, що у нас творять ці кляті москалі, і да, з'являється багато людей з інвалідністю завдяки пана Валерія Михайловича, то почали звертати увагу на цих людей з особливими потребами.
Дякуємо Збройним силам України та віримо у перемогу.
Хочеться подякувати Збройним силам України, що так боронять нашу державу в такий тяжкий для нашої держави час.
Свого роду ми це ж працюємо на фронті, тільки ми на спортивному фронті, ми показуємо, що ми є, ми боремося і будемо боротися.
Ми переможемо. То обов'язково, то не люди, то пікайте. <laughs>
Ну що, друзі, сьогодні ми більше дізналися про паралімпійську стрільбу з лука, стали свідками гідного, чудового виступу збірної України на Кубку Європи в чеському місті Нове Місто над Метуї. І справді розуміємо, що у спортивної України і в нашої паралімпійської збірної зі стрільби з луку велике майбутнє і, звичайно, в Україні також. Тому, друзі, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Також просимо вас бути з каналом Equalympic і в телевізійних мережах, також на всіх діджитал-платформах. Підписуйтесь у Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі. Ну і, звичайно, дуже скоро ми знову з вами зустрінемось. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда каналу Equalympic дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!